Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Будемо дивитись питання, чим вас скоро приємно здивують вищі сили. Подивимось спочатку, для кого цей розклад, для якої людини. Для людини, або яка знаходиться за кордоном, можливо, подорожує, можливо, знаходиться в якійсь мандрівці, можливо, просто прагне туди поїхати, обдумує щось, планує, поки що починає роботу над цим питанням і потребує допомоги або нещодавно отримала ця людина допомогу. Довго очікувала, коли з'явиться шанс, боялася дуже перешкод, вибудувала цілу огорожу, щоб уникнути неприємностей. Так, і закривалася від прийняття рішення. Тобто, мабуть, і планує одночасно, і в той же час боязко. Хоча сама ця людина така зріла, зріла, можливо, вважає, що не прийшов час для реалізації задуманого. Так, чим вас скоро здивують вищі сили? Чим вас скоро здивують вищі сили? А скоро у вас якась поїздка, переїзд, можливо, подорож, в яку ви прям прагнете поринути. І вона здійсниться. Так, ви планували цю подорож або просто мріяли про неї, можливо, потребували якоїсь допомоги. І тут, дивіться, все реалізується. От цим вас скоро здивують вищі сили. Так, можливо, у вас були якісь обмеження в плані фінансів, можливо, ви не можете розрахувати повну вартість оцієї поїздки. Але дивіться, обмеження ці пройдуть. Чому? Можливо, ви самі втягували себе в ці обмеження, а вдруг не вистачить і так далі. Але ви маг свого життя. У вас все вийде, ви все здійсните задумане. Так, дивіться, і гроші до вас скоро надійдуть, і шанс реалізувати задумане. Так, скоро неприємності закінчаться і піде якраз новий етап, в якому ви досягнете того бажаного, до чого вже давно прагнули. Дивіться, кінь уже стоїть на диби, пора вже рухатися. Так, і вищі сили вам супутствують. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.